Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Христі, дорогі брати та сестри. Обов'язково додивіться це відео до кінця і підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Деякий чоловік, який жив у Цареграді, тяжко захворів. Будучи обнятий жахом смерті, вирішив привернути до себе милость Божу через милостиню. Він роздав жебракам тридцять літрів золота. І милостиня справді врятувала його, і він одужав. Що після цього, здавалося, залишалося робити йому? Як не день і ніч дякувати Богові за своє спасіння. Але міцно затужив він про золото своє, і думка про роздану під час хвороби милостиню не давала йому жодної хвилини спокою. Мучений нею, він прийшов раз до одного зі своїх друзів і відкрив йому всю скорботу. Цей був чоловік благочестивий і милостивий, і побажав навчити срібролюбця. Кинь сказав йому раді дьявольського і Бога, що воскресив тебе заради милостині, не гнівай його, інакше хто знає, може він раптовою смертю тебе вразить, і тоді без покаяння помреш. Але скупець цими словами не зрозумів. Тоді друг сказав йому: ну що, якщо не слухаєш мене, то ось що, ходімо зі мною в церкву, там гроші твої я тобі поверну. Тільки скажи перед Богом, що не ти сотворив милостиню під час хвороби твоєї, а я. Срібролюбець дуже радий був такій пропозиції, і обидва пішли до церкви. Там отримав він від друга золото. Срібролюбець спокійно пішов додому. Але, на жаль, будинку свого побачити йому вже не довелося. У церковних дверях він раптово впав і відразу ж віддав дух. Жах охопив присутніх, які в раптовій смерті побачили явно покарання йому від Бога за його жадібність і невдячність.
Друг узяв у померлого золото своє і тут же роздав його бідним. Через такий приклад згубних наслідків скупості і невдячності до Бога разом із вищезгаданим випадком нагадує частіше і слова з Євангелії від апостола Луки. Нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Бог нас застерігає, щоб ми не впадали в болячку до збагачення всього тлінного, те, що ми залишимо на землі і після нашої смерті. Якщо в людини є земних багатств, щоб прожити на тисячу років, хватить прожити йому і дітям, і прапраправнукам, ще багато і останеться. Но людина так зайнята самозбагаченням, що забуває про вічне життя з Богом. В заповідях блаженства Господь дає нам підказку і настанову, що робити. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Так і нам треба бути милостивими. І кожної людини своя милостиня. Хто може словом підтримати, хто може чимось допомогти, а хто може грошима допомогти. До всіх поступати милостиво, тоді й до нас Господь поступить милостиво. Амінь.